Вітаю, з вами Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Ми з вами продовжуємо розглядати орфоепічні норми української мови, і тема нашого сьогоднішнього уроку – уподібнення приголосних звуків за дзвінкістю-глухістю. Знову нагадую вам, що шумні приголосні бувають дзвінкі і глухі, і вони утворюють пари. Вони зараз перед вами. Виняток становить приголосний «ф», який є глухим і не має парного дзвінкого, тому що цей звук запозичений з інших мов. Які ж особливості вимови дзвінких і глухих приголосних? По-перше, слід запам'ятати, що дзвінкі приголосні переважно не оглушуємо. Це стосується позиції у кінці слова. Наприклад, у слові «гриб» кінцевий «б» вимовляємо чітко, він не оглушується. Так само не оглушуються кінцеві приголосні у слові «дохід», «д» вимовляємо чітко, і «мороз», «з» так само вимовляємо чітко. Так само дзвінки приголосні вимовляємо чітко всередині слова перед глухими, тобто дзвінкий перед глухим не оглушуємо. Наприклад, у слові «казка» дзвінкий «з» перед глухим «к» вимовляємо чітко «казка». У слові «стежка» дзвінкий «ж» перед глухим «к» вимовляємо чітко «стежка». І в слові «горобчик» дзвінкий «б» перед глухим «ч» вимовляємо чітко, не оглушуємо «горобчик». І все-таки слід зазначити, що бувають випадки, коли дзвінки приголосні оглушуються. Дзвінкий «г» перед глухими «к» і «т» вимовляємо як «х», тобто він переходить у парний глухий. Наприклад, у слові «вогко» дзвінкий «г» перед глухим «к» вимовляємо як «х» «вогко». В слові «легко» знову дзвінкий «г» перед «к» вимовляємо «легко». У слові «кігті» «г» перед «т» вимовляємо «кігті». І в слові «нігті» «г» перед «т» вимовляємо як «х» – «нігті». Префікс «з» перед глухим приголосним вимовляємо як «с», тобто він оглушується. Наприклад, у слові «сипати» префікс «з» перед глухим «с», тому він переходить у парний глухий. Маємо два звуки «с», тому в транскрипції показуємо один подовжений звук «сипати». В слові «зцілити» префікс «з» перед глухим «ці». Так само відбудеться оглушення. В результаті маємо «зцілити». І ще одне. У префіксах роз, без перед глухим приголосним поширена паралельна вимова. Що я маю на увазі? За умови повільної вимови кінцевий приголосний префікса вимовляємо чітко, оглушення не відбувається. Наприклад, розкидати. За швидкої вимови цей приголосний переходить у парний глухий. І тоді в транскрипції буде так – розкидати. Так само і з префіксом без. Якщо, наприклад, слово «безпека» ми вимовляємо досить повільно, оглушення не буде. З вимовляємо чітко – безпека.
Якщо вимовити слово швидше, відбудеться оглушення з до с, і в транскрипції буде безпека. Поговоримо тепер про особливості вимови глухих приголосних. Запам'ятовуємо, глухі приголосні перед дзвінкими уподібнюємо до парних їм дзвінких, тобто глухий перед дзвінким стає дзвінким. Наприклад, у слові боротьба глухий т перед дзвінким б, тому він переходить у парний дзвінкий. Вимовляємо боротьба. В слові вокзал глухий к перед дзвінким з, тому він переходить у парний дзвінкий вокзал. В слові просьба глухий с перед дзвінким б. Він теж переходить у парний дзвінкий просьба. Слід пам'ятати, що уподібнення приголосних звуків відбувається лише у вимові. Щоб правильно написати слово із сумнівним приголосним, потрібно так його змінити або дібрати до нього таке спільнокореневе, щоб після цього приголосного був голосний. Наприклад, у слові кігті пишемо букву Г, перевірне слово кіготь. В слові смужка пишемо букву Ж, перевірне слово смужечка. В слові просьба пишемо С, тому що перевірне слово просити. Написання деяких слів не можна перевірити за допомогою правила. Їх правопис слід запам'ятати. Якщо сумніваєтеся, перевірте за орфографічним словником. Наприклад, вокзал, футбол, баскетбол, мерехтіти тощо. Цікаво, а хтось із вас звернув увагу, що в слові «зцілити» відбулися дві зміни? Які саме? Приголосний «з» перед глухим «ці» перейшов у парний глухий. Тобто відбулося уподібнення за дзвінкістю-глухістю. Це саме те, про що ми говорили у цьому уроці. Але приголосний «с» перед м'яким «ці» став м'яким, тобто ще відбулося уподібнення за твердістю-м'якістю. Але це вже тема наступного відеоуроку, тому якщо не хочете пропустити, підпишіться на канал. Тож, на сьогодні в мене все, наш урок добіг кінця. Я дуже вдячна вам за увагу. Бажаю успіхів у вивченні української мови, зокрема в опануванні орфографічних норм. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!